9 лютого, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Знищений готель на Харківщині, нові жертви російської агресії на Донеччині, постійні дронові атаки півдня. Україна протистоїть навалі так званого північного сусіда 716-ту добу поспіль. На Донеччині росіяни потужно атакували Авдіївку та Селидове Покровського району. Двоє жителів міста загинули. Ще семеро людей на території області дістали поранення. Дісталося й інфраструктурі. Лише у Кураховому обстріли пошкодили 28 багатоповерхівок, адмінбудівлю, освітній заклад та готель. Руйнування фіксували також у Георгіївці, Торському та Часовоярській громаді. На Харківщині під обстріл потрапив Богодухівський район. Руйнувань зазнали будинки, приватне підприємство та газогін. Також дісталося Липцям, Вовчанську та Козачій Лопані. Попередньо люди при цьому вціліли. Також вночі Росія вдарила дронами по готелю у Зміївській громаді. В результаті атаки спалахнула будівля комплексу, літній майданчик, три автомобілі, а також житлові будинки навколо. Поранення дістав охоронець готелю. На Сумщині росіяни гатили по прикордонних громадах, а саме по Великописарівській, Путивльській, Есманській та Середино-Будській. Також минулося без жертв та серйозних руйнувань.
Росії доведеться змиритись із нашою силою. Досвід 2 років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом.
У Запорізькій області ворожий вогонь накривав 24 населені пункти. Армія РФ била з артилерії, авіації та безпілотників. На Херсонщині в бік підконтрольних Україні міст та селищ противник випустив зо 3,5 сотні снарядів, які пошкодили житлові будинки, медустанови та інфраструктурні об'єкти. Дві людини загинули, ще одна дістала поранення. Миколаївщина знов відбивала дронову атаку з півдня. Сили ППО знищили принаймні один з шахедів. На території області противник уразив Дмитрівку, по якій спрямував БПЛА. Пошкоджена карета швидкої, травмована лікарка. Крім того, під артобстріл потрапила акваторія Очаківської громади. Наслідки встановлюються.
Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. У відповідності до офіційного зведення Генштабу ЗСУ за минулу добу українські оборонці денацифікували 910 окупантів, а також перетворили на металобрухт 38 одиниць автотранспорту та цистерн з паливом, 24 гармати, 22 броньовики, 18 безпілотників, 2 танки, одну ракетну систему залпового вогню та одну крилату ракету. Вночі сили та засоби протиповітряної оборони знищили 10 дронів «Камікадзе» типу «Шахед» в небі Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. По всій лінії фронту протягом доби зафіксували 65 бойових зіткнень зі збройними формуваннями РФ. Українські оборонці відбили ворожі штурми на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Запорізькому та Херсонському напрямках.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох складах боєприпасів, двох артилерійських засобах та логістичному хабу противника.
За 716 днів українські оборонці знищили 332 літаки, 325 гелікоптерів, 7209 безпілотників, 666 засобів протиповітряної оборони, 6385 танків, 11 921 бойову броньовану машину, 9435 гармат, 981 реактивну систему залпового вогню, 12 551 одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, 1881 крилату ракету, 24 кораблі та катери, одну субмарину та більше 393 тисяч солдат противника. Зі ствольної артилерії та дронами «Камікадзе» російські окупаційні війська продовжують дотримуватися тактики терору проти мирного населення Дніпропетровської області. Так, ворог пізно ввечері з протилежного берега Дніпра відкрив вогонь по одному з сіл Марганецької громади. Обійшлось без загиблих та поранених. Протягом доби напередодні загалом ворог здійснив 7 атак на Нікопольський район, а саме на місто Нікополь, Червоногригорівську та Покровську сільську громади. Зафіксували обстріли зі ствольної артилерії та використання дронів «Камікадзе». Пошкодження отримали 17 приватних домоволодінь, 11 господарчих споруд і ще 2 знищені. Зачепили автомобіль, газогони та лепи. В інших районах Дніпропетровської області минулося без ворожих атак та обстрілів. Отримали підозри за скоєне. Слідчі Криворізького районного управління поліції за погодженням з Криворізькою центральною окружною прокуратурою повідомили про підозру трьом особам, яких затримали за розбій. Відомо, що в день 6 лютого на паркінгу коло торговельного центру в Центральному міському районі підозрювані під'їхали на машині до 29-річного потерпілого військовослужбовця. Побили його та за допомогою кухонного ножа зрізали його сумку. Вже за годину правоохоронці встановили маршрут автівки та затримали трьох місцевих мешканців – чоловіків 34, 36 та 42 років, причетних до розбійного нападу.
Затримання відбулось в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. З автівки вилучили поцуплене майно та кухонний ніж. В якості запобіжного заходу грабіжникам обрали тримання під вартою. Нині триває слідство. Майданчик для всебічного розвитку молоді Кривбасу. У місті стартує всеукраїнський проєкт «Створення та підтримка молодіжних центрів». Ідея знайшла відгук у дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі реалізацією проєкту міжнародних благодійників зайнялася ініціативна група «Молоді місто» у співпраці з міською владою та Радою оборони. На першу зустріч з представниками молодого покоління криворіжців завітала команда Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Як це було, дивіться далі.
Отримати профорієнтаційні, юридичні, ба навіть психологічні консультації, або ж гарно провести час у компанії друзів за ігровою приставкою. Усе з вище переліченого дозволяє проєкт створення та розвиток молодіжних центрів, що згодом почне реалізуватися у Кривому Розі. Ініціаторами, що і захопилися ідеєю започаткування спеціалізованого хабу, стала команда активної молоді, яка виграла конкурс від Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Однією з тих, хто доклав руку до реалізації проєкту, стала Валерія. Дівчина майже рік свого життя присвятила громадському життю Кривбасу. Відтак радіє майбутньому простору для містян.
Слухайте, це ж круто, що має створитися молодіжний центр, де молодь об'єднається, де буде простір для молоді, де вона зможе себе показати, знайти себе, реалізувати, побачити багато інших людей, які також прогресують, які також вмотивовані, аби наше місто процвітало і набувало тільки найвищих висот.
На першу зустріч підростаючого покоління містян завітали представники Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Команда з Дніпра проінформувала криворіжців про цифрову платформу «Юрепорт», що дозволяє швидко та анонімно опитати цільову аудиторію, а саме молодь. На думку гостей, саме аналіз відповідей респондентів і дозволить повноцінно адаптувати хаб під потреби молодої генерації криворіжців.
У Львові, до речі, відкривали за допомогою Юрепорту молодіжний центр, і те саме ми плануємо зробити і в Кривому Розі. За допомогою платформи Юрепорт створити опитування, залучити молодь Кривого Рогу до проходження цього опитування і за допомогою нього відкрити молодіжний центр для того, щоб молодь могла якісніше проводити своє дозвілля, ну, там, після школи, після університету і так далі.
Серед учасників заходу члени студентських, учнівських самоврядувань, молодіжних громадських організацій та не тільки. Тому, окрім інструктажу про згадану цифрову платформу, команда з Дніпропетровського обласного молодіжного центру поділилася власним досвідом втілення цього проєкту у життя.
На спілкуванні з запрошеними гостями, які найбільш активним учасникам протягом зустрічі дарували подарунки, івент для молоді не закінчився. Далі для представників юного покоління Кривбасу із запальними піснями виступив криворізький гурт «Еліс». В Україні проєкт під назвою «Створення та підтримка молодіжних центрів» реалізується за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі ідею міжнародних благодійників підтримала ініціативна група молоді у співпраці з міською владою та Радою оборони.
Зараз йде мова про те, щоб створити в Кривому Розі молодіжний центр за прикладом того, як це відбувається по всій Україні у співпраці з ЮНІСЕФ. І ми сподіваємося, що це буде не один молодіжний центр, тому що у нас найдовше місто в Європі, щоб це було декілька молодіжних центрів, де молодь мала б можливість спілкуватися, значить, проходити тренінги та інше. Тобто створюємо можливість, тобто робимо все можливе для того, щоб молодь в нашому місті мала можливість розвиватися і не виїжджати за кордон, а тут знаходити себе і робити і наше місто краще, і себе краще.
Зазначу, перша зустріч із молодою генерацією криворіжців розпочинає низку заходів із вивчення думки молоді про майбутнє нашого міста та створення спеціалізованого хабу. Нагадаю, навіть у воєнний час у місті діє молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». Щорічно 88 найкращих студентів отримують муніципальні стипендії імені Олександра Поля, Григорія Гутовського, Вадима Гурова, Володимира Бизова, Інни Деросової. Крім того, міська влада продовжує системно працювати над розвитком молодіжного спорту, підтримує спортсменів, тренерів, проводить роботи щодо збереження та утримання спортивної інфраструктури. Антон Шекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Кредит, депозит та фінансова подушка. Саме з такими поняттями знайомить учнів гра «Життєвий капітал». 9 лютого пройшов фінансовий батл між учнями 10 класів на базі одного з закладів освіти, в якому створений клуб фінансової грамотності. 36 учасників у форматі гри показали свою майстерність у керуванні коштами. Переможці отримали приємні призи. Дізнавалася більше про перспективи соціального стартапу, мету та правила симулятора наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Кредит 0, внесок 2000, пасивний плюс 160. Хтось хоче? Я хочу взяти одна. Дайте. Дайте. Ви не можете права брати картку. Тисячу за
Ксенія – одна з 36 учасників, які сьогодні змагались у фінансовій обізнаності. Дівчинка почала вивчати гру на початку навчального року. За цей проміжок часу здобула багато нових знань у грошовій сфері. Ділиться, що раніше разом з друзями та батьками грала у дитячий аналог цієї гри – «Монополію». Проте життєвий капітал дозволяє краще приблизитись до дорослого життя.
Наші однолітки навіть зараз не задумуються про таке, а це А ця гра дає нам зрозуміти реалії життя. Це дає мені дуже великі можливості у майбутньому, адже ми знайомимося з такими поняттями: кредит, фінансова подушка безпеки, депозити. Все це проходиться під час гри.
Гра «Життєвий капітал» – це інтелектуальна імітаційна гра-симулятор, українське ноу-хау у сфері навчальної фінансової грамотності, технологія, яку номіновано на премію ООН у 2018 році за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямку боротьби з бідністю. Правила ж гри максимально наближені до реального життя, що дозволяє її учасникам за досить короткий період пройти два цикли життя, під час яких гравці здобувають освіти, створюють родину та займають певну роль у суспільстві.
У фінансовій грамотності неможливо вивчити її по книжкам, вона так не працює. Це так називаємо навичковий предмет, <clears throat> і тому потрібна практика, де дітям опановувати практику з фінансової грамотності, де їм взяти можливості заробляти гроші, інвестувати, робити резерви. Ну, в реальному житті це дуже складна історія, бо діти коло батьків і таке інше. І тому оця гра – це таки, знаю, лабораторна робота. Це лабораторна робота, діти тут сидять і вони приймають справжнє фінансове рішення, вони працюють зі справжніми грошовими потоками, і це допомагає їм теоретичне знання закріплювати як практичні навики. І ті практичні навики вони вже можуть приміняти в реальному житті.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, який у рамках національного проекту створює осередки для фінансової просвіти. Наразі в Україні діє понад 180 клубів фінансової грамотності. Але ті, що відкриваються в Кривбасі, це соціальний стартап, який не має аналогів. Наразі в місті працюють 4 таких осередки. Проте завдяки підтримці партнерів ще в 5 закладах освіти відкриваються клуби фінансової грамотності.
У нас от сьогодні ми зустрілися з приводу такої дуже потужного проекту по фінансовій грамотності. Я вважаю, що це дуже важливий проект, тому що якщо насправді, то ніхто нас фінансової грамотності не вчив. Ні наше покоління, ні ті покоління, там, що за нами і так далі. Ну, не вчили. Математики вчили, географії вчили, історії вчили, а фінансам, фінансової грамотності не вчили. А це, от повірте, дуже важливо.
Учасники змагань боролися за перемогу у декількох категоріях – як індивідуальних, так і командних. У цей раз у колективній боротьбі перемогла команда 127-го ліцею, яка отримала сертифікат на 5 тисяч гривень на відпочинок у розважальному комплексі «Фанпарк» та їде на міжнародний турнір з фінансової грамотності. Крім того, ще 6 учасників стали найкращими у фінансовій грі у професіях – військовослужбовець, інженер, банкір, лікар, програміст та викладач. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Художні картини та фотороботи, які закарбували історичне визволення правого берега Херсонської області від російської окупації. В укритті штольня Палацу культури Карачуни протягом лютого діятиме нова виставка картин та світлин, присвячених трагічним подіям сучасної історії України. В них автори мали на меті передати палітру людських емоцій та вражень після 256 днів з моменту вторгнення збройних формувань РФ на територію краю кавунів. На відкритті виставки побували наші кореспонденти.
Дар'я разом із донькою Софією завітала до укриття «Штольня», що в Палаці культури Карачуни, на відкриття нової виставки художніх та фоторобіт до річниці визволення Херсонщини криворізьким угрупуванням військ «Кривбас». З особливим щемом переглянули представлені роботи, адже навесні 2022 року виїхали з рідного міста Таврійськ Херсонської області, що й нині залишається в російській окупації. Зараз дівчинці трохи більше 3 рочків, а тоді довелось дуже важко виїжджати на волю.
Ми з дитиною в окупації пробули 2 місяці, ледь знайшли з ким виїхати. Чоловік мій служив в Кривому Розі. І якось з труднощами, але за 2 дні ми виїхали. Зараз все-таки залишається сум, розчарування, біль. Ну, хочеться додому. Як би не тут добре не було, але все одне дім є дім.
Увазі візитерів експозиції представлені художні роботи авторства відомого в місті та далеко за його межами криворізького художника Богдана Шептенка. Митець презентував свої роботи як до воєнного, так і вже воєнного часу, аби у глядачів було наочне уявлення художнього контрасту. Втім, все, що пов'язано із повномасштабною російсько-українською війною, художник переживає важко, але все одно малює, бо вбачає в цьому свою історичну місію.
Насправді не дуже легко малюються ці картини. Я просто відчуваю, скажімо так, трошки таку місію художника в плані це все задокументувати, тому що фото є фото, відео є відео, але я як художник маю теж показати відбитки своєї творчості на, ну, тобто сьогодення, так? І тому, коли я беру за такі сюжети, дуже важко і не завжди це все швидко, скажімо так, робиться.
Кривий Ріг став другою надійною домівкою для десятків тисяч мешканців Херсонської області, які мусили залишити свої домівки через активні бойові дії та окупацію російськими збройними формуваннями своїх сіл та міст. Рада оборони міста та міська влада зробила все можливе, аби Кривий Ріг надійно прихистив 36 тисяч херсонців, а всього в нашому місті проживає майже 80 тисяч українців, які покинули свої домівки через розв'язану Росією повномасштабну війну.
Відкрили таку фотохудожню виставку про ті події, коли встановилася окупація Херсонщини, про ті всі Події, коли Кривий Ріг все робив для того, щоб і боронити Херсонщину, і приймати більше 36 тисяч переселенців з Херсонщини, і, безумовно, і визволяти Херсонщину. Ми не могли не допомогти нашим друзям, нашим землякам з Херсонщини. І Кривий Ріг завжди допомагав, допомагає і буде допомагати Херсонщині.
Окрім допомоги новим мешканцям числа переселенців з Херсонської області, Рада оборони міста надала допомоги більш ніж 100 військовим частинам. Це автотранспорт, квадрокоптери, тактичне спорядження, планшети, відеокамери, генератори, тепловізійні приціли, маскувальні сітки, будівельні матеріали та багато іншого. Всього від початку повномасштабної війни Рада оборони міста допомогла силам оборони України на суму вже понад 1 мільярд 765 мільйонів гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.
Вони цілодобово стоять на варті людського життя. Станція швидкої допомоги 24/7 забезпечує надання медичної помочі, швидкість реакції на виклики та професійне обслуговування пацієнтів. У Кривому Розі функціонує 8 підстанцій у кожному районі міста. За статистикою, кожного дня здійснюється щонайменше 500 виїздів задля надання екстреної допомоги. А на виїздах чергує щонайменше 50 бригад. Більше про функціонування станції швидкої допомоги та про врятовані життя розкаже Маргарита Назаренко.
Добре, скільки років? Скільки? Фамілію скажіть.
Вони щодня оперативно виїжджають на виклики та рятують сотні людських життів. Це про працівників станцій швидкої допомоги, що є важливим елементом медичної інфраструктури. На сьогодні Криворізька станція представлена 8 підстанціями на території міста. Пані Олена є однією з тих, хто надає екстрену медичну допомогу криворіжцям. Вона зізнається, що за всі 29 років її роботи найскладніше – це виїжджати на виклики, де допомоги потребує дитина.
Самое тяжелое в моей работе.
Найскладніше в моїй роботі для мене – це коли хворіють діти, коли вони знаходяться в дуже складному стані, тому що я сама мама, тож це проходить через серце та дуже відгукується.
Лише за минулий рік станція прийняла та здійснила виїзди на 151 тисячу викликів, а за добу кількість звернень про надання швидкої медичної допомоги сягає близько 500. За статистикою, 10% з них – це виклики з приводу травмувань, 53% – звернення щодо гострих станів, а також значна кількість викликів стосується перевезення хворих між закладами охорони здоров'я.
Бригада 103, бригада 103 на виклик.
Юрій Олександрович працює лікарем невідкладних станів на станції швидкої допомоги ще з 1988 року. Розповідає, що за немалі роки роботи було багато різних ситуацій, але врятованих життів за плечима лікаря чимало. Один з прикладів успішного реанімування людини стався декілька днів тому. До станції надійшов виклик, що чоловіку несподівано стало погано, та він втратив свідомість. Приїхавши до хворого, Юрій Олександрович разом з бригадою за допомогою спеціального пристрою негайно виявили причину зупинки кровообігу та врятували ще одне життя.
Проведивши ці дослідження, ми зрозуміли, що зупинка серця відбулася внаслідок фібриляції шлуночків. Єдина допомога в цьому – це провести електричний шок. Так називаємо це в медицинській термінології, називається провести дефібриляцію. Була вона проведена однократно, ритм восстановився, і потім почались рутинні реанімаційні заходи, котрі продовжувались, мабуть, хвилин 20. Ми бачили, як поступово відновлюється життєдіяльність хворого.
Наразі цілодобово на лінії чергує від 48 до 53 бригад медичної допомоги. У складі кожної з них 3-4 працівники, а саме лікар або фельдшер, два медпрацівники середньої ланки та водій. Зокрема, усі карети швидкої відповідають державному стандарту України, де є все для надання догоспітальної медичної допомоги. Незважаючи на складність та специфіку роботи, медичні працівники відважно надають екстрену медичну допомогу в будь-яких умовах, адже найголовніше, що є у людини – це життя.
Я працюю тут уже близько 7 років. За цей час було багато випадків і хороших, і поганих. Ми неодноразово зіштовхувались з нерозумінням навколишніх людей нас. Багато раз ми зіштовхуємося зі звинуваченнями, необґрунтованими чаще за все, але тим не менш. Але думки про те, аби злитися на людей, аби не виконувати свою роботу, аби звільнитися звідси, піти і грюкнути дверима, таких думок ніколи не було.
Станції швидкої допомоги готові до форс-мажорних обставин та мають змогу працювати у період можливих блекаутів. Для цього на кожній підстанції встановлено по два генератори у якості резервного джерела живлення. Також за підтримки міста станція отримала 44 мобільні рації, за допомогою яких бригади мають можливість зв'язатися з операторами у випадках повної відсутності зв'язку.
Ми працюємо стабільно, ми повністю забезпечені автотранспортом. Всі вироби медичного призначення, які за табелем оснащення повинні бути на бригаді, вони є. Лікарські препарати, лікарські засоби, які повинні бути за табелем оснащення, вони також є.
Кисень і кисень є. У нас, завдячуючи Центру медицини катастроф, у нас є зараз своя киснева станція, де ми з повітря накачуємо собі кисень в наші балони, потім їх розкачуємо по балонах меншої ємності на всі бригади. Більше того, ми ще й допомагаємо Нікопольській станції.
Тож робота станції швидкої допомоги включає в себе постійну готовність до реагування на надзвичайні ситуації та невідкладні медичні випадки. Її працівники справляються з будь-якими складними випадками та викликами, забезпечують надання допомоги на високому професійному рівні та день у день рятують людські життя. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Криворіжці підтримують криворіжців. Днями історія з пошкодженою внаслідок вибуху квартирою у Тернівському районі отримала продовження. На допомогу господарці квартири у дев'ятиповерхівці, в яку зловмисник поцілив з РПГ, відгукнулися волонтери та благодійники. Вони у короткий термін змогли подолати наслідки влучання ракети. Про що саме йде мова, знає Кузьма Шишкін.
Пані Тетяна, напевне, запам'ятає ранок 25 січня ще надовго. Тоді близько 5:00 у її оселю на 9-му поверсі невідомий вистрелив з РПГ. Граната прилетіла прямісінько у балкон, що знаходиться у дитячій кімнаті. На щастя, тоді обидва сини Тетяни знаходилися у бабусі. У шоковому стані жінка не одразу зрозуміла, що трапилося, та кинулася затуляти батарею, з якої струменем витікала гаряча вода. На те, що крім пошкодженого радіатора, у квартирі повибивало шибки та був зруйнований балкон, Тетяна звернула увагу пізніше. Першими це побачили оточуючі, які долучилися до подолання наслідків вибуху.
Дякую небайдужим людям, які мене підтримали, які почали мене спочатку підтримали, потім зрозуміли, що я не можу, почали фінансово допомагати. Завдяки людям, завдяки небайдужим людям, зараз ми можемо <laughs> бачити, що в моїй дитячій кімнаті вже є вікна, є балкон, є все. Тобто я дуже вдячна кожному, хто допоміг мені в цій непростій ситуації.
Демонтувати понівечений балкон допомогли промислові альпіністи, а безкоштовно встановити новий зголосилася тезка потерпілої, теж Тетяна. Підприємиця працює у галузі 15 років та не змогла залишитися осторонь.
Я увечері побачила пост у Фейсбуці про те, що у людини трапилася така біда. Прочитала, що це стосується моєї роботи, мого бізнесу. Я зрозуміла, що повинна їй допомогти. Тож зв'язалася та запропонувала свою допомогу. У вівторок ми приїхали, поставили усе. Вона до останнього не вірила, що ми приїдемо. Вона в мене до останнього питала: ви і те, і те, і те зробите? Кажу, так. Все поставили. Сподіваюся, що вона задоволена. Мені приємно робити добро.
Одним із перших, хто дізнався про інцидент та вирішив зарадити, були активісти громадської організації «Тернівська єдність». Вони шукали підтримки з боку бізнесу, волонтерів, а також організували збір коштів.
Коли це все
Ну, трапилось, мені почали всі волонтери, навіть військові з передової дзвонити і казати: ну, ти бачив це, треба щось робити. Ну, я в цей момент вже їхав сюди, якось хотів допомогти. Ми зразу почали пости виставляти інформаційні про те, що цій сім'ї потрібна допомога. І вже всі, абсолютно всі підключилися.
Зібрані на відновлення балкону кошти Тетяна вирішила задонатити Збройним силам України. Вони пішли на купівлю станції «Екофлоу», тактичних навушників та зігрівайки, які вже незабаром вирушать туди, де вони потрібні найбільше. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.